Я відпрацював місяць на чемпіонаті Європи з футболу і, власне, саме тому я подавав заявку працювати волонтером. Але так вийшло, що я навіть не волонтером, а працював з командою і, в принципі, дуже задоволений цим. А тут я постійно знаходився поруч з командою, починаючи зі сніданку, закінчуючи вечері, або коли вони скажуть, що ну все, ти нам більше не потрібен на сьогодні, можеш бути вільним. І постійно весь час з командою на тренуваннях, роздягальні майже завжди був, тому що мені це цікаво було, як подивитися, як це все відбувається всередині команди. Кожен аташе команди вболівав за свою команду. Це правда. Ну хіба що деякі, коли грали проти України, то вболівали так і за своїх, і за Україну, і тим, і тим. А так, в принципі, кожен аташе вболівав за своїх, і дівчинка у нас була, і навіть потрапляла в огляд найсмішніших моментів групового етапу, бігала так по трибунах, руками махала, тобто дуже сильно їх підтримувала. Хтось сильніше, хтось слабше, але кожен за свого вболівав. Для мене досвід, я працюю з журналістами, для мене саме знаходження всередині команди, мені цікаво, як це все відбувається, як тренер дає настанову на гру, як гравці реагують, що відбувається всередині роздягальні. Я цього всього не знав, я тільки ззовні знаю. Я міг побачити, як тренер виводив свою команду на пік форми, де він помилився. Тобто я вже бачу якісь, можливо, професійні якісь більш якості в спорті. От для мене це було корисно, для мене було це дійсно цікаво. У мене тренер, в принципі, кожен матч у нього був різний. Якщо команда вигравала проти слабого суперника 10 очок, то він в роздягальні кричав, верещав, літало все. Якщо його команда вигравала 5 очок у суперника більш сильного, він казав: "Класно, хлопці, молодці, все добре". Наприклад, був матч з Чорногорією, вони вигравали 20 з лишнім пунктів, і він дуже незадоволений був, хотів, щоб був більший розрив. А Сербію вигравали небагато, він був більше спокійний. Ну і, звичайно, було дуже прикро дивитися, як моя команда, програвши іспанцям у чвертьфіналі, просто всі сиділи і лили сльози. Майбутні зірки basketball і, ну, вони діти поки що, і дуже їм було прикро, і навіть мені було прикро, що ми так поступилися.